Шанувальників іспанського футболу. Вашій увазі результати одинадцятого туру Ла Лізі розіграшу двадцять чотири двадцять п'ять. Напередодні була церемонія вручення золотого м'яча. Його отримав гравець Манчестер Сіті Родрі. Привітаємо іспанця з цим досягненням. А Ямаль отримав перемогу як найкращий молодий гравець. А ви поширюйте це відео, щоб погляди іспанського чемпіонату продовжились. Еспаньол приймав Севілью. Севілля взяла три очки на виїзді, домінуючи у грі з Еспаньолом. Незважаючи на спробу господарів протистояти, гості вдало реалізували свої моменти, забезпечивши перемогу з різницею у два м'ячі. Реал Вальядолід приймав Вільяреал. Напружений матч, у якому Вільяреал продемонстрував ефективність в атаці. Вальядолід не зміг витримати темп суперника, хоча й забив гол, але Вільяреал вдало реалізував дві можливості. Райо Вальєкано грало з Алавесом. Райо виграв на домашньому стадіоні, забивши єдиний гол у матчі. Алавес намагався знайти відповідь, але захист господарів зіграв надійно, не дозволюючи супернику зрівняти рахунок. Лас Пальмас приймав Жирону. У важкій боротьбі Лас Пальмас здобув мінімальну перемогу. Команда зуміла ре- реалізувати один з небагатьох моментів, утримуючи перевагу до кінця матчу та зберігши свої ворота сухими. Реал Мадрид грав з Барселоною Ель Класико. Барса продемонструвала свою силу в Ель Класико, розгромивши Реал з рахунком нуль чотири. Гості контролювали хід гри, а Реал не зміг відповісти на потужні атаки каталонців. Барса набрала гарний темп. Леганес грав з Сельтою. Леганес показав чудовий результат у домашньому матчі, забивши три голи у ворота Сельти. Команда впевнено діяла в атаці, що дозволило їм впевнено перемогти три нуль. Хетафе приймав Валенсію. Матч між командами завершився внічию. Обидві команди мали шанси на перемогу, але по одному голу з кожного боку поставив фінальний рахунок один один. Атлетіко Мадрид поїхав до Бетіса. Бетіс здобув важку перемогу над Атлетіко Мадридом завдяки єдиному голу. Захист господарів вдало стримував атаки гостей, не дозволячи їм відзначитись. Реал Сосьєдад приймав Осасуну. Осасуна здобула перемогу на виїзді, скориставшись своїми шансами в атаці. Сосьєдад намагався повернутися в гру, але гості зуміли стримати рахунок нуль два. Мальорка з Атлетіком закривали тур. Завершили матч вони без голів. Обидві команди мали моменти, але жодна з них не змогла реалізувати свої можливості.
По статистиці кращим бомбардиром Левандовський дванадцятьма голами, Ямаль шістьома передачами, кращий асистент. Таблиця має наступний вигляд. Барса відірвали вже на шість пунктів. Після цього туру не залишилось команд, які не програвали в цьому сезоні. Вільяреал піднявся на третє місце, Севілія вийшла в першу десятку. Друга десятка має такий вигляд. Тут всі команди, крім Валенсії, змінили своє розташування після попереднього туру. А в дванадцятому турі зіграють першого листопада Алавес прийме Мальорку, другого листопада Осасуна Вальядолід, Жирона гратиме з Леганесом, Райо поїде до Вільяреала, а Валенсія прийме Реал. Третього листопада Атлетіко Лас Пальмас, Барса з Еспаньолом матимуть каталонське дербі, Севілія прийме Реал Сосьєдад, Атлетік зіграє з Бетісом. четвертого листопада тур закриють грою Сельта Хетафе. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Дякуємо З С У. Переможемо!